Всім привіт! Мене звуть Anna Romanenko, я головна редакторка маріупольського сайту нуль шість два дев'ять крапка ком крапка ю а. Я розповідаю про цікаві, важливі речі, пов'язані з Маріуполем і маріупольцями. Якщо вам це теж цікаво, будь ласка, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, допомагайте нам поширювати контент. Щодня на голови людей, які залишилися в окупованому Маріуполі, ллється тони російської пропаганди, кринжових новин, від яких дуже важко не втратити здоровий глузд і здорову голову. У нас є рецепт, як зберегти себе у нормі і не піддаватися впливу російській пропаганді. Треба просто з них почати сміятися. І з російських пропагандистів, і з тих посіпак маріупольських колаборантішок, які їм прислуговують. Тож сьогодні ми пропонуємо свіженьку добірку новин з Маріуполя за останній тиждень, крінжових новин. Дуже сподіваюся, що ви посміхнетеся хоча б разочок разом зі мною. Новина номер один. Виявляється, металургійні комбінати ніколи не були потрібні Маріуполю і маріупольцям. І дуже добре, що заводи, які виплавляли сталь і давали робочі міста більше, ніж як двадцяти тисячам людей, а враховуючи ще й родин, то ще більше, то все це маячня. Краще хай буде технопарк. Доводити цю ідею, цю думку до маріупольських дітей. Приїхали аж два росіянини. Один герой соціалістичної праці, інший просто герой Росії, який брав участь у так званій путінській Ес Ве О. І що сама ця назва, да, Герої соціалістичної праці, воно віє таким нафталіном, що дітям, які виросли вже, народились в незалежній Україні, дуже важко було, в принципі, сприймати всю цю, цю маячню. Тим не менш, їм довелося слухати про те, що е, насправді росіяни в Маріуполі вбивали не українців, не мешканців міста, а бійців НАТО.
Мы сегодня ведем войну не против Украины, не против нашего братского народа, а мы ведем сегодня войну опять против коалиции. Но теперь уже коалиции более пятидесяти государств.
Ну, а для тих, хто не в курсі, забув, я ще раз нагадаю, що за різними оцінками в Маріуполі від російських бомб загинуло від двадцяти двох до ста тридцяти тисяч мирних мешканців. Це люди точно не були сторонниками НАТО, прибічниками НАТО або військовими, це були цивільні мешканці. Тим не менш, це не завадило країні-агресорки безжально вбивати їх. І я дуже сподіваюся, що діти, які слухали цих покидьків із Російської Федерації, про це не забудуть.
Ну, крім того, що вони розповіли про братерський український народ, що саме вже по собі визиває посмішку, вони потім перейшли і до бізнес-тематики. Виявляється, той герой соцпраці будував колись за радянські часи на території Рефії завод КАМАЗ. І дуже цим пишається, яка велика була радянська, е, яке радянське будівництво. І у нього в голові навіть протиріччя не склалося, що ось же ж ти своїми руками будував радянський завод, а тут, у Маріуполі, ти своїми ж руками його знищив. І нічого, все так можна, все так і вважається нормою. Але дуже цікава думка, яка пролунала і на яку б я хотіла би сконцентрувати вашу увагу. Він, цей пан неповажний, сказав, що, е, що Росії насправді не потрібен, не потрібні маріупольські металургійні заводи, тому що в Росії є власні металургійні заводи, є де плавити сталь. І за цією логікою їм не потрібні і донецькі шахти, тому що у них є власні прибуткові шахти, і оце їм не потрібно.
Стройку тех лет сравнивает с сегодняшней в Мариуполе и добавляет о правильности решения сделать на месте Азовстали технопарк.
И это правильно. У нас есть где металл лить, где чугун производить.
І продовжуючи цю думку, їм практично взагалі нічого не потрібно. Ні наші заводи, ні наші будинки, ні наші люди, тому вони все знищують. Руйнують і руйнують. І єдине, що їм потрібно, це купка людей чоловічої статі, яких можна запхати в Нахимівське училище і після його закінчення відправити на чергову війну проти чергової країни НАТО, а може вже і справжньої країни НАТО. Ось такі історії. Але вони не тільки для росіян зараз в окупації важлива не тільки підліткова аудиторія, але і пенсійна. Вони дуже багато працюють з людьми, літніми людьми, людьми пенсійного віку. І організують для них дуже ідіотські, крінжеві якісь конкурси, змагання, то вони їх читають їм лекції з розмноження, як треба що робити, щоб дітей на Росії ставало більше, то вони їх вчать, як приклеювати лісточки висушені. Ось такі забави. Чергова, от дуже, мені здається, що вони намагаються літніх людей зробити неактивними громадян, громадянами, такими, знаєте, з проактивною позицією, які, які можуть брати участь у житті міста, як це було до окупації. Вони хочуть їх перетворити на щось театральне, типу отрядів, загонів Путіна. І в маріупольському варіанті це називається клуб театральний сундучок, де людей літніх змушують переодягатися в якісь клоунські костюми і ставити е, такі міні-спектаклі На кшталт «Червоної шапочки». Остання п'єса, яку поставили люди в тому театральному сундучку, це пригоди пірата Вовки, який більше не хоче бути злим. І саме смішне, що нічого було б логічно, якщо б пенсіонери розважалися і своїми дитячими виставами розважали дітей. Але ж ні, вони виступають із цими коміксами один перед одним. І мені здається, що це, звісно, таке просто перемога ідіотизму над здоровим глуздом. Але ще хотіла б сказати про велику перемогу. Це така новина номер три на сьогодні. Це от свято дев'ятого травня, до якого вже зараз на всій території Російської Федерації активно готуються. Ну, не варто, мабуть, нагадувати, що вже давно росіяни перетворили перемогу у Другій світовій війні на якусь релігію, каргокульт, який вони активно просувають, активно культивують. І саме оцю можливість бігати з георгіївськими стрічками на грудях і марширувати з портретами померлих чи то родичів, чи то ем, радянських генералів по вулицях. Саме за це боролася ватноголова аудиторія на сході України, які вони багато років, починаючи з чотирнадцятого, дуже ображалися, кричали, що їм забороняють надягати георгіївську стрічку, і заради цього, за право носити її на грудях, вони допомагали окупантам, в принципі, і влаштовувати, встановлювати окупаційну адміністрацію, захоплювати українські міста на сході півдні України. Але раптом виявлялось би, ну зараз класно, перемогли, тепер вдягайте георгіївські стрічки, беріть руки портрети, маршируйте вулицями. Але ні, Путін заборонив будь-які марші ось цього року. Насправді це пов'язано з тим, що влада російська дуже побоїться, що люди візьмуть портрети не героїв Другої світової війни, а візьмуть портрети своїх родичів, рідних, знайомих, хто загинув уже зараз у війні проти України. І може так статися, що тих людей буде так багато, що що тоді робити пропаганді з цими усіма людьми? Тож вони вирішили діяти по накатанні, просто взяли і заборонили. А для того, щоб все ж таки якесь шоу побідобєсія влаштувати, вони запропонували, маріупольцям в тому числі, робити вікна перемоги. Ну і на, на всяк випадок, щоб, не дай Боже, хтось не виставив то вікно перемоги, опять-таки якийсь не, не тот портрет, вони розробили шаблони, які треба роздруковувати, якими обклеювати власні вікна. Ось як має виглядати вікно справжнього російського патріота.
Дуже цікаво буде подивитися, скільки вікон, вікон в Маріуполі таких патріотичних дев'ятитравневих з'явиться. Дуже цікаво, будемо слідкувати, аналізувати. А поки що це всі новини із дурдому. Дякую, що слухали. Не забувайте підписуватися і ставити вподобайки. До зустрічі!